І так, всім привіт! Це обнова Genshin і шість точка два, ну або Луна три. До речі, через те, що Луна три, я хочу завжди казати шість точка три. Так, Лімін, е, я вже трошки зайшла, забрала нагороду, як завжди, і... але сюди я ще не йшла. <laughs> Цього я отримала, цього разу в мене буде Аято. Супер. Якраз мені його не вистачало. Так, основний квест. Дудін. Який красавчик. Уроки відьм. Ага, я поняла. Це для бафів. Для бафів. Короче. Е, язик заплітається. Ага. Ага. Я щось пропустила цей момент, де можна буде когось запросити. Так, думаю, кого мені запросити потім? Думаю, Рейзера. А, ну, <laughs> ну, в принципі, логічно. Я щось не помітила, що в мене тут шістерка, тут шістерка. <laughs> Тільки Рейзер троєчка. Ага, Рейзер, то заплітаєте? <laughs> Дуже рада просто. Так, забираємо нагороди з Фарузан і Беннета. Зараз пройдемо тестовий забіг за Ягоду, за Дуріна. Венті, Венті, чи треба? В принципі, йому обіцяли дещо більше цього разу, так що можна і з Венті пройти. Астральний преділ. Мені цікаво, <laughs> наскільки люди багато сидять в цьому. До речі, якщо подивитися з костюмів, мені дуже подобаються костюми айдолів. Оце прям на Рубі з Зв'язного дитя похоже. От, от просто, от просто подивіться на неї. І волосся. Так. В неї їй би ще рожеві очі і ці зірочки ще було б ідентично. А тут аква чистої води. То голубих очей не вистачає. Ну, взагалі ці костюми мені дуже подобаються. І е, сноуборд таке собі, і оце прикольненький. З е, Геозавр. Блін, я не пам'ятаю, як вони називаються. Одним словом. Тут є гарні костюми, але боже, боже, чого вони такі дорогі? Аліса гарна. Мені цікаво, хтось взагалі донатив за костюми? Просто з цікавості. Я деякі справді дуже виглядають чудово, але тим не менш. Аби донатити за них, ну такої. Краще задонатити за персонажа самого.
Так, ну і, звісно, новий бос. Так, театр цей е, обновився, бездна теж, мені треба буде їх пройти. <laughs> Бажано. Так, е, тестовий забіг. Думаю, почнемо з ягоди, потім Венті, раз уж він все одно є, і він, ну, за нього не отримали подаруночок. Ну і тоді вже Дулін буде. В принципі, все буде по, по стандарту. Пляшку. Ага. Ага. Понятно, що ніфіга не понятно. <clears throat> Добре. <laughs> Я, я просто бачу е, Флінца і я аж трошки сумно стає.
To dust.
Так.
The lost leaf.
Коли дуже хотілося Флінца, отримала ягоду. Це не смішно насправді. Так. Все, як бачимо, закінчили за ягоду і закінчили на Айно. Е, так, ну, в принципі, геймплей непоганий, але я не дуже люблю лучників, тому я, тому я насправді дуже рада, що Дулін у нас мечник, бо то, що я коли почула сливи, що він може бути лучником, боже, <laughs> я тоді хотіла аж плакати. То, що з лучників я дуже рідко граю, і вони в мене просто, вони в мене просто є, але не знаю чого. Мені чесно, незручна ця механіка. Але насправді, насправді, <laughs> Венті мені подобається. Так, я щось не зразу помітила, що було. Ладно, я таке вже зараз піду. Боже, подивіться на цей хвостик. Робимо, якщо ми адекватні люди. Е, так от, то був, по-перше, пробний. Тим не менше, просто подивіться. Типу він в мене є, мені цікаво. <laughs> Мені цікаво, чи я зможу встигну. Знаєте, я трошки в шоці. По-перше, це було дуже швидко, по-друге, просто соло на венті. За один раз. За одну ульту. Oh my god. Нічого собі його бафнули, конечно. Oh my god. Ну, блін, цікаво. Так, зараз, значить, буде знову базове обучення, і тоді вже буде сам... Буде сам бій, скажімо так. Пробний пройшла. І хочу сказати, що мені цим чимось нагадує Вуву. Так як... Хвилинку, ну, щось на підочках. А, тому що це не відбулося. Там сердечко! О!
Е-е. Вибачте, трошки, <laughs> трошки мене щось переклинуло. Е, так от, мені чимось це нагадує Вову, там е, тим, що, наприклад, треба зажимати, зажимаєш, потім, ну, щоб війти всякий цей сам. І мені це дуже нагадує Вову. От прям дуже. І так, в принципі, є. Я як казала, мені це дуже, мені справді це дуже нагадує Вову. В принципі, механіка не дуже є для мене аж така нова. Але, бачите, це в Геншині, ну, це справді якесь є різноманіття. Мені таке подобається. Це щось новеньке, це щось, м, щось цікаве. Так, ну а тепер е, саме найцікавіше. Крутки. <laughs> Заодно <laughs> купимо ще одну. Так от, круточки, круточки. Як в мене їх дуже мало. Я тоді планувала когось вибити кого. А, Флінсу. Я до кінця там йшла. Не дійшла. На жаль. Звичайних в мене нема. Сігни, сігну. <laughs> Це буде це прям максимальний розкіш, якщо в мене щось залишиться, або якщо я тут щось отримаю. Звісно, це було б добре і для Дудіна, і щось новеньке для Венті, в принципі, теж було б непогано. Сам Венті в мене є. Хвилинку, а сам <laughs> Венті в мене є. Е, так, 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 так. Мені здається, я його вибивала, я дуже жаліла, що в мене не було... А, так, є. Не дивіться на його стати, там все дуже погано. Так, добре. Дудін. П'ятдесяточка, то на шістдесят круток буде. Подивимося, що нам скаже Дудін. І як далеко я була на Флінсі для... Для... На Флінсі я була задалеко від крутки. Е, боже, <laughs> від легендарки. Я не знаю, напевно, я така щаслива, що вийшла нова, або через те, що вийшов Дудін, це є резон. Але я справді дуже щаслива, язик заплітається, я кудись лечу, напевно. Anyway, <laughs> головне, що світло вдома є, що можна пограти. Oh my god. А, серйозно? Зараз ще, ще буде так, що мені ще не повезе тут. Взагалі буде супер. Мені, ну, блин, мені здається, мені багато чого здається. Мені здається, що після Флінса, здається, більш нікого не вибивало, бо там, ну, Нефер мене не цікавила, діда я мала, е, батю я теж маю. <laughs> Ну, маю на увазі Арлекіна, в принципі. Мені здається, з тих нікого не вибивала, це тридцята круточка. О! Тобто тридцять круток. Настільки я була далека від Флінса, да? Угу. Ну, чекайте. Ну, це має бути Дудін. Мені здається, ту, ту легендарку про... Ага, грала? Меч Фавонію, одну ручку, в принципі, <laughs> гарний знак. Блін.
Так, е, так не люблю цю інтригу.
It's been a long time. I'm Durin.
Все.
Everyone used to call me Mini Durin, but as you can see, I'm not really Mini anymore.
<laughs> Зачекай. Дайте я подихаю. А ви ж його теж бачите? Це не глюк. Ось вони такий хвостик. Тепер цей хвостик буде мій. Старшого брата з комунизму. Так, а де обоє його крила? Ні, так класно. Ну чому це так мило? тридцять круток. Цікаво. От чесно з цікавості, чи за тридцять круток мені впаде хоча б одна... М- хоча б одна, коротше. Сигна, блін. Так, ну, фіолетка. Ні, ну чо, як там кажуть, горить хата, горить... Ні, горить сарай, гори і хата, да? Ага. Ага. Дуже, дуже все цікаво. Мені цікаво. Да, ну, дуже цікаво, мені цікаво. Е, чи часто вам в оружейці випадають персонажі? Одне і те саме два рази, супер. <laughs> Якщо вже нове, то треба дати зразу в двох двомірному екземплярі. Це все. Як я запитаюся. Ну, от мені цікаво, чи часто вам випадають іменно персонажі в оружейному банері, бо то, що мені дуже рідко. Мені переважно <laughs> Мені переважно око сознання падає. Мгм. Тепер, е, тепер мені буде падати часто бурі, я зрозуміла. То в мене було... <laughs> То в мене було око сознання, тепер в мене бур. Окей. Так, добре, остання десятка. Я так розумію, легендарку я чекати, да, не можу. То вже розк-, розкатала собі голову, правда? Але насправді, от такі банери, як цей, це просто, маю на увазі оружейний. Яка б тут не була м, програш, чи, наприклад, я би програла на Сігну Дуріна, чи я би, м, якби я крутила Сігну Венті, програла би на Сігну Венті на Дуріна. Типу, мені і так би, і так би це сподобалось, бо то, що в мене два персонажі, і why not? В принципі, в мене є ще тут три крутки, але тратити я їх не буду. Хочу до десятки добити і буду думати, чи буду я крутити, чи, чи ні. В принципі, в другій половині мене, ну, не дуже цікавлять персонажі, а те, яке я бачила по зливам на треть, ну, типу, шість точка три, там було... Ну, там не ті персонажі, які я хотіла, хоча четвірка там, звісно, цікава. О, четвірка. Що до четвірки, а ягода там мені не впала. Ага. Я лише тільки що до мене дійшло, що мені впала фарзан, але не впала ягода. У мене фарзан. Тепер це шість. Супер.
Насправді я трошки задоволена. Звичайно, мені з четвірками там дуже везе. А, так. Ну. Так, так, так. Тут у нас все по стандарту. Блін, подивіться, подивіться. Тут чим вам не симпатяшка, га? Блін. Темне сердечко. Просто подивіться на це, на цю мілашечку. Хвостик собі піджав, крила розправив. Мені, до речі, цікаво подивитися, як вони зараз будуть назад складатися. Блін. Ну, виглядає круто. <laughs> Дуже круто, симпатичненько, так от боже. Мілашка. Так. Ну, на цьому все. Бажаю всім удачі в крутках. Надіюсь, вам теж випаде Дурін. Або, наприклад, Венті, якщо ви його вибивали. Так, і що? Якщо ви хочете сігни, крутіть оружейний. Я надіюсь, що вам з ним повезе. Ви будете мати для свого Венті новий красивий лук. <laughs> Да, саме так я його оцінюю. Або для Дуріна його сігну. Так що удачі вам в крутках. Надіюсь, відео будуть виходити частіше. Але це не точно. І всім па-па!